У кожної людини є своя мрія, ціль, до якої вона йде.
Продукт, как человечество вообще потерять. А технологии, нанотехнологии способны на самом деле производить продукты, которые
Я знаю, нам ще змінити життя своє не пізно і картину на новий лад взяти, написати, дивитися на дні сумні, сірі крізь призму, тільки голоси в серці. Потрібно сказати, це мій світ, мої будні, поразки, тріумф і вітрила свої. Я розправлю вже сам, в мою душу ніколи не заглядуватиме сум, в мене цілі в житті, я їй душу віддам.
І хоч часом бувало, що і спиш ти недовго, протираючи шини колес свої знов.
Я на зустрічі з вітром, він вчить нас дорогу, серце б'ється невпинно, в тілі грає вже кров, перепони на шляху, це для мене є бонус, задоволенням, які я проходжу на раз. Це вид спорту для мене загартовує тонус, і це не просто їзда.
Це те, що треба для нас. Люди летять назустріч до мрії, до цілі своєї крізь терен ідуть. Кожен знайти себе в цьому світі зуміє, і ти зрозумієш життя свого складного суть.
Не гарячку ніколи, друже, зважуй свої кроки, ти побачиш, фортуна усміхнеться тобі. Зберігай завжди в душі віру в силу та спокій, прийми за думкою своєю, як шуруп по різьбі. Знайди свій шлях і покликання в певному руслі і будь впевненим повністю в завтрашнім дні. Горизонти твої ні, невідомі ще всім, так відкрий для початку хоча би собі. Особистість кожен на цій прекрасній землі, і ти народжений для того, щоб залишити свій слід, хай пам'ятатимуть тебе тільки діти твої, зате ти знатимеш, для кого лився той піт.
Знайшов своє місце на цій дивній планеті, хоч не раз так бувало, що і падав на дно.
Бо не хотів я залишитися продуктом в пакеті, малював день і ніч, це я виступ кіно.
Люди летять назустріч до мрії, до цілі своєї крізь терен ідуть. Кожен знайти себе в цьому світі зуміє, і ти зрозумієш життя свого складного суть. Люди летять назустріч до мрії, до цілі своєї крізь терен ідуть.
Люди летять назустріч до мрії, до цілі своєї, крізь терен і
Кожен знайти себе в цьому світі зуміє, і ти зрозумієш життя свого складного суть.
знайти себе. Люди летять назустріч до мрії, до цілі своєї крізь терен ідуть. Кожен знайти себе в цьому світі зуміє, і ти зрозумієш життя свого складного суть.
Та? Сьогодні доводять до смерті реально, і ніхто в країні на 50 мільйонів не знайдеться навіть 20 людей, які можуть прийти щиро і сказати: чуваки, якщо ви з ним таке робите, то ви ж з нами зробите таке саме. Їх немає. 20 людей. Це упадок, коли люди не діють взагалі, коли вони не відстоюють ні чужі права, ні навіть свої права. Так? Але при цьому всьому наш цей упадок фантастично може перерости в фантастичну руйнівну революцію. І всі це теж розуміють. Вона буде дуже руйнівною, бо це буде революція мас.